Слава Ісусу Христу! Зустріч. Важлива зустріч. Будемо далі говорити про цю зустріч, яка змінює життя. Хто має Біблію, можете відкрити перше послання апостола Павла до Тимофія. Із дванадцятого вірша прочитаємо декілька віршів, по сімнадцятий, мабуть. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник, і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я це чинив нетямущий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший – то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першім мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові честь і слава на вічні віки. Амінь. Отже, постійне нагадування потрібне нам, щоб ми не забували Господа. І постійне перебування в Його Слові, щоб ми пам'ятали, що всі ми грішники. Всі грішники. Це слова апостола Павла. Апостола Павла. І якщо б ми сьогодні говорили до сліпих людей, які сліпо йдуть за релігією, нам би було непереливки. Тому що для них апостоли, ще якісь люди, вони великий авторитет. Але вони в той самий час залишають Господа Ісуса взагалі поза увагою. Але тут ми бачимо Слово Боже, в якому апостол Павло говорить про себе. Він визнає себе грішником. Нічим не кращим, ніж ви і я. Грішником, простою людиною. І він каже, я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу. Не комусь іншому з людей, не комусь іншому з апостолів, нікому з влади, Господньому Сину, Ісусу Христу, Богу. Мене, що давніше був богозневажник. Це про нас з вами.
Гнобитель, напасник. Ми можемо використати і багато інших епітетів по відношенню до нас. І це все про нас. І це все про нього, бо він така сама людина. Так, він мав багато статусів і так далі, і тому подібне. Народжений єврей, там, згідно їхньої релігії, обрізаний і так далі. Саме головне, що він визнавав перед Богом, що він є грішник. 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 І на ньому Бог показав все довготерпіння. Тут написано. Був помилуваний, бо чинив у невірстві, щоб збільшилась благодать Господа нашого з любов'ю в Христі. І на ньому, на першій мені, показав усе довготерпіння для прикладу тим, тим, тобто нам з вами. Це приклад для нас. Він є приклад для нас. І Бог, Бог, те, що Бог робить з іншими грішниками, ці всі перетворення – це також приклад для нас. Що ми можемо жити інше життя. Ми не повинні слідувати за світом. Ми повинні прагнути до Бога, до кращого. Не знаю, чи я вас здивую, але ми живемо в останній час. І час цей швидкий і швидкоплинний. І ніхто не знає, коли наш кінець. Тому мусить бути ось це, про що говорив брат Сашко. Зустріч. Зустріч, зміна, усвідомлення, переродження. Так, можливо, ми будемо ще якісь помилки пізніше робити, нема питань. Ми всі тілесні. Біблія також про це говорить. Але найважливіше, що ми в Бога, що ми стаємо Божими, що ми вже не будемо тими сліпими, які ходять в світі за всіма тими релігіями і так далі, вченнями, і не бачать Господа, не бачать тої жертви, яку Господь приніс за нас, не бачать благословіння Божого, не бачать довготерпіння Божого до нас. Але Бог на першому Павлі, тут написано, показав це як приклад для нас, щоб ми розуміли, наскільки Бог добрий, наскільки Він люблячий, наскільки Він милосердний. Бо написано в Слові, бо не хоче смерті грішнику.
Щоб показати всім тим, що мають увірувати в нього на вічне життя. Можливо, ви вже чули цю історію і раз, і десять, і сто. І брат також згадав це. Недостатньо лише слухати, важливо застосувати. Важливо застосувати, щоб не залишитись за тим останнім вагоном, який піде, і потім всю вічність ви будете шкодувати, що День Господній застав вас зненацька. Так, у вас були всі речі, які вам необхідні були в житті, в цьому житті. Але вони вам не дали нічого для життя вічного. Єдине, що має значення – мати зустріч з Ісусом Христом. Духовну, духовну зустріч. Почувши Слово Його, апостол Павло, якщо ми повернемось до цієї історії, а вона описана є в діях святих апостолів, і ми зараз будемо читати. Це розділ дев'ятий. Ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти». А він, затрусившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Вставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». Люди знайш... А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос, голос та не бачили нікого. Тоді Савл підвівся з землі і, хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку повели його. Бог, Бог вчинив зустріч з ним в свій спосіб. Інколи Бог може допустити хворобу, щоб ми мали зустріч з ним. Інколи Бог може допустити велику трагедію у нашій родині для того, щоб нас, хто залишився, привести до себе. Можливо, в нашому місті, можливо, в нашій країні. Ми не знаємо шляхів Божих, але Бог знає, хто має увірувати.
Пам'ятаєте, в Слові Божому є записано, що прийдуть і будуть казати до нього: Господи, Господи. Він скаже: відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Чому? Тому що ці люди відкинули його тут на землі. Ну, можливо, вони називались християнами, гарно хрестилися в церкві, ходили в неділю на службу Божу, кидали гроші на пожертву, але вони ніколи не мали зустрічі з Господом. Павло пізніше прозріє, і тут написано. Перше Господь каже: я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє. Апостол Павло. І ми знаємо, що його життя не було легким пізніше. І Ананій пішов, і додому війшов, і руки, поклавши на нього, промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий, і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпала з очей йому, ніби луска. І зараз видющий він став, і, вставши, охрестився. Прозрів. Можливо, в цій кімнаті сьогодні є люди, які з відкритими очами також далі продовжують бути незрячі, напасники, проклиначі Бога, які не люблять своїх батьків, не поважають своїх рідних, близьких. Бог привів вас сьогодні слухати Його Слово. І Він каже, якщо не покаєтесь, загинете всі. Це Слово Боже. Приклад для нас апостол Павло. Він мав особисту зустріч з Ісусом Христом. Той, хто гнав церкву Христову, той, хто думав, що він робить Богові добре діло, і Бог допускав ці речі, прийшов до моменту, коли Бог його зупинив. Бог попускає нам робити в нашому житті, що ми бажаємо. Ходити, куди ми хочемо, жити, як ми хочемо, мислити, як ми бажаємо. Але в Слові Божому написано, Бог не може бути осміяний. Що людина посіє, те й пожне. Я бачив багато людей старшого віку, які бідкались свого часу на їхнє закінчення життя. Але ніхто не хоче згадувати, що я робив протягом життя, як я жив до цього моменту.
І це велика небезпека, бо цей момент рано чи пізно настане. Кінець нашого життя. І якщо ми протягом життя або відрізку часу, який Бог нам дав, не будемо мати ось цієї зустрічі, про яку говорив брат переді мною. Ось такої зустрічі, можливо, яку допустив Бог в житті апостола Павла. Ми не маємо жодної надії. Наша надія ось тут. Горить червоним полум'ям. Вічні муки і вічні страждання. Чому? Тому що ми мали протягом життя, що ми хотіли. Це дуже просто. Тому що ми жили в свій спосіб, заперечуючи Бога, Його заповіді, жертву Христа на хресті, заперечуючи, що Христос є Син Божий, що Він буде судити світ, що це все неправда, і книжка ця неправда, і вона не має значення великого. Це просто історична книжка. Я думаю, що ви всі таке чули. Але Бог все це допускає. Чому? Я вам скажу. Одного разу я задав одній людині, віруючій все життя, запитання. Тоді я ще не був віруючою людиною. Я знав про Бога, але я не знав Бога. Я сказав, чому Бог допускає ось такі речі? Чому Він не може їх засудити вже сьогодні? Чому Він не може покарати? Бог дає їм можливість спастися. Перше. І друге. Коли настане ось цей момент, і їхня душа постане перед Богом, щоб вони не могли вже нічим виправдатися, що їм не хватило часу. Бо вони мали життя до цього моменту. Життя. Відрізок часу довжиною сімдесят років, вісімдесят, сорок, тридцять, ніхто не знає. сто. Не мали життя. Вони чули проповідь Євангелія, вони знали про цю книжку, вони чули історію Ісуса Христа на хресті, вони бачили віруючих, які живуть зовсім інше життя, але зі своїм життям вони нічого не зробили.
Біблія знову ж таки говорить, чому? Бо їм добре було в їхніх гріхах. Це з вуст Бога, це не мої слова. Бо їм добре було в їхніх гріхах. Тому, коли хтось, хто чує проповідь Євангелії і нічого собі не робить, легковажить з тим, він не має жодної гарантії, що завтра він не буде бачити ось цього. І вмить він буде стояти перед Богом. І тоді він буде лише приймати суд. Бо він не зможе вже нічим виправдатися. Бо він злегковажив. Бо він не мав зустрічі з Ісусом Христом, з Божим Сином, з тим найдорожчим, з тим, чиє імення найбільше під небом, згідно Слова Божого, який постраждав за нього на хресті. Він ніколи не прийняв тої жертви, яку Ісус приніс заради нього. Бо Він постраждав за його гріхи і за його провини. Так пророка Ісаї написано. Бо свого гріха жодного Господь Ісус не мав. І прийшов Він на землю тільки заради нас. Заради тих, хто сьогодні сидить в цих дорогих гаджетах, хто сидить в якихось дорогих барах. Я можу перечисляти тут до посиніння. Так як апостол Павло говорить за себе, за богозневажників. Це про нас з вами, про людей. Бо кожен з нас за життя зневажив Бога в той чи в інший спосіб. Але Бог, Бог, Бог хоче простити нас в Ісусі Христі. І тому віддав Його на хрест. І тому Павло свого часу усвідомив певні речі. І Бог мав до нього милосердя і зробив його назад зрячою людиною. Для того, щоб він йшов і розповідав нам з вами, написав цю книжку, своє свідчення про те, як написано, що вони бачили, чого вони торкалися, з ким їли, бачачи його чуда, чуючи його слова, що він насправді Син Божий.
І тому сьогодні ми є знову нагадані. Час близький, час короткий, час підступний. І кожен з нас цієї речі не омине. Тому дуже важливо, щоб ми, богозневажники, які не люблять батьків, не поважають і так далі, знайшли момент і примирилися з Богом. Бо Бог забезпечив примирення в Ісусі Христі. Бог кличе до нас кожен день через ті чи інші обставини. Це може бути хвороба, і ми бачимо в лікарнях, як приходять і проповідують слово примирення. Будь-що, будь-що. Недавно я розмовляв з одним військовим, пропоную йому молитовники, там мені дали молитовник українцям. Дякую, ми маємо. Ну, слава Богу, якщо це правда, що мають, бо я знаю, що в армії забезпечують. Але важливо, щоб він відкривав його. Важливо, щоб він читав його. Важливо, щоб він примирився з Богом, тому що там напередку, як в Слові Божому написано, для Бога тисяча років як один день. І там напередку один день довго йде. Не можна його виміряти в той самий час, що ми маємо тут, в мирній країні. Щоб він знайшов час примиритися з Богом. Щоб кожен, хто дивиться смерті у вічі, мав мир з Богом і прощення гріхів. Щоб він ніколи не страждав вже тут знову, як, можливо, при пораненні, перед смертю і так далі. Ми не знаємо обставин нашої смерті, але щоб мав вічне життя, яке Господь Ісус придбав для нас, яке Він пропонує кожному з нас по вірі. Віруй і живи. Це дар. Воно не коштує нам грошей, не коштує неймовірних зусиль, коштує прийняти по вірі і мати мир з Богом через Ісуса Христа. Тому добре є перечитувати Слово Боже. Слово Боже, воно правда. Слово Боже, воно змінює життя. Слово Боже, воно вказує, хто є хто. Аби ми тільки хотіли визнати, ким ми є насправді. А Бог святий. Бог не допускає жодного гріха в небі. І якщо ми не будемо мати ось цього примирення, усвідомлення, на жаль, на жаль. Тому важливо мати цю зустріч. Зустріч таку, як мав Павло, а він думав, що він великий чоловік.
Мав певні повноваження і так далі. І Бог допускав до певного моменту. Можливо, Бог сьогодні вам допускає. Але ніхто не знає, чим закінчиться цей момент. Тому хай Бог благословить кожного правильною думкою про себе і про Бога. І усвідомленням того, що без Бога ми не маємо жодного шансу на вічне життя. Тому бажано сьогодні мати мир з Богом через Ісуса Христа. Нехай Господь благословить.